Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Ми отримали черговий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Там є снаряди, там є ракети до Хаймерсів, є ракети до Петріотів, окремим пунктом стоять військові дрони RQ-20A Puma. Це досить невеликий тактичний дрон. Один комплект складається з трьох літаків і двох станцій керування. Виготовляє їх компанія американська AeroVironment. Літає від мінус 30 градусів до плюс 50 градусів. Особливість така в нього є, що він може літати під час дощу з швидкістю опадів 2 см дощу на годину. Це злива, це дуже сильний дощ. Запуск робиться з руки. Просто з руки запускається, це зручно, 100 метрів вільного простору, він полетів. Є набір деталей, які можуть перетворити його на гвинтокрил. Тоді взагалі потрібно простор 2 метри на 2 метри. Підняв над головою, він полетів. Що це за літак такий маленький? У нас є таких літаків багато. Є Валькірія, є Фурія, є Лелека-100, є Спектатор, є Пд-1. Є деякі дрони, що набагато мають кращі характеристики від цього. Але цей дрон має деякі особливості, які його виділяють серед інших. Він має ряд переваг. Перше саме, що він може працювати під час дощу. В нього відеокамери повністю вологонепроникні. Дощ, злива 2 см дощу на годину – це дуже велика злива. Він літає. Крім того, він має апаратуру для лазерного наведення снарядів і ракет, що мають лазерне прицілювання. Тобто він ставить ті самі лазерні мітки туди, куди потрібно оператору. До цього міг ставити тільки Байрактар 2. Інших безпілотників у нас не було. Тепер буде ще RQ-20 Puma. Він має набір деталей, які легко перетворюють його з літака на гвинтокрил. Це теж дуже зручно. Ну і ще важливо те, що значить, їх випущено багато. Їх багато в країнах НАТО стоїть на озброєнні, і тому багато запчастин до них і багато навченого персоналу. RQ-20 має різні позначення. RQ-20A – це значить військовий. Далі RQ-20A Puma AE – це літак з продовженою дальністю польоту. Є ще RQ-20A Puma LE, називається довга витривалість. Він ще більше має параметри. Нам якраз поставляють оці з підвищеними параметрами, а в останній партії прийшли та сама довга витривалість, довговитривалі дрони. І в них трошки різні тактико-технічні дані.
Маса стандартного 1,4 метри, а довга витривалість, яка нам прийшла, має, я вибачаю, довжина 1,4 метри, а довга витривалість має 2,2 метри, на третину довше. Розмах крил стандартного 2,8 метра, наш буде мати 4,6 метри. Злітна маса 6,8 звичайного, наш буде мати 10,7 кг злітну масу. Висота, вони піднімаються всі на одну висоту 3 км, швидкість максимальна 83 км на годину, крейсерка 37. Дуже маленька, в принципі то. Але якщо це тактичний, який має висіти над полем бою, робити коригування, щоб оператор міг поставити лазерну мітку на ньому, цілевказання зробити, почекати, поки снаряд прилетить, саме достатня швидкість. Та якщо піхота веде бій, то для піхоти теж важливо, щоб, наприклад, на протязі всього дня, коли йде бій, над головою ворога висів цей безпілотник, літав, літав туди-сюди і давав постійну розвідінформацію. Це важливо для нас. Але ж, звичайно, саме цінне в цьому дроні – це електронно-оптична система Mantis i45N. Вона двоосна, тобто стабілізована в двох плоскостях. Багатосенсорна система, яка складається з двох відеокамер денних і двох відеокамер тепловізійних, нічних. Якщо вважати, що ще зум там шестикратний зум, це збільшення, шестикратне збільшення всі ці відеокамери мають, то дрон може бачити все, знаходячись на висоті, так, наприклад, 2-3 кілометри літаючи, де його мало хто достане. Він може прекрасно бачити все, що знаходиться в радіусі 5 кілометрів. Тобто повністю тактичне поле бою, все нам йому доступно. Дуже важливо, як я вже говорив, те, що на ньому є апаратура для лазерного підсвічування цілей, для зброї, яка має лазерне наведення. Це дуже важливо. До цього у нас був тільки Байрактар 2, але Байрактар великий, дорогий дуже і помітний. І його часто збивали над лінією фронту, тому зараз байрактари над лінією фронту практично не літають. Їх використовують для патрулювання наших морських просторів, для слідкування за ворожими кораблями. І там він показує себе дуже і дуже добре. Він вміщається в дві валізи, і два оператора прекрасно його переносять і використовують. Він складається як літак. При необхідності ставляться деталі, він працює як гвинтокрил. Посадку робить без всякої там апаратури, парашутів, він сідає на ґрунт як планер. При цьому, звичайно, він може зачепитись крилом або стабілізаторами задніми. Це передбачено конструктивно, вони легко відділяються і відлітають в сторону.
Тоді ми підійшли, підняли літак, підняли крило. Крило точно так же також легко ставиться на місце і можна робити наступний політ. І це робить його дуже і дуже зручним у використанні. Політ може виконуватись під керуванням оператора, а може використовуватись програмний політ по програмі, заданій в GPS. Дрон має новий спосіб візуального контролю, називається VNS. Це візуальний контроль свого положення. Коли пропадає радіолінія керування з оператором, коли пропадає GPS, коли РЕБ починає все глушити, він тоді по візуальним орієнтирам, як він прийшов, куди прийшов він, він розвертається по тим же візуальним орієнтирам, він вміє знайти зворотній шлях по візуальним орієнтирам. Де пролетів, туди й вернувся. І це дуже і дуже зручно нам навіть у випадку, якщо буде потужня і інтенсивна радіоелектронна боротьба. В нього нова захищена від радіоелектронної боротьби лінія передачі даних і керування. Це важливо. Рік тому, коли Сполучені Штати почали нам поставляти дрони, виявилося, що там слабка лінія передачі даних. РЕБ російське впливало на них, перехоплювало керування. Ну що ж, зараз ця помилка вже виправлена. Стоять нові цифрові шифровані лінії передачі даних і керування, і там вже так просто в них не влізеш. Ще важливо те, що в ньому є нові, цього дрона є нові модернізовані лінії, наземні лінії керування. Називаються вони Крісталін, і вони заводяться на звичайний планшет. Не треба нічого там хитро з собою волочити. З звичайного планшета можна керувати роботою цього дрона через станцію керування. І це дуже і дуже зручно. І це дуже-дуже добре, тому що з одного боку наша артилерія отримає можливість наносити високоточні удари снарядами і ракетами, які мають лазерне наведення. Цей дрон прекрасно ставить лазерне цілевказання. Ну а піхота, яка веде бій, вона може з цього дрона мати на протязі 6,5 годин безперервну інформацію. Це дуже зручно, коли піхота веде бій і бачить все поле бою, командир. Командир бачить все поле бою. Це дуже важливо. І це дуже добре. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Також прошу вас підтримати нас через Приват, через Patreon і через Монобанк. YouTube дуже погано став нас розповсюджувати, присилає нам попередження, що ми не маємо про війну нічого говорити. Тому я прошу вас, ви підписуйтесь і на книгоогляд, і на військовий огляд. І обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про те, що вийшло нове відео. YouTube половині абонентів наших сповіщення не розсилає. А тоді ми зможемо всі бачити наші нові відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.